Стандартне положення отримує THG-UKEESS, пробиває Черніц. В чемпіонаті обігравши Smart Rockstars 3-2. І у матч, який передував цьому, в принципі, до цієї зустрічі команди підходили у тому форматі, що THG-UKEESS був фаворитом, а зараз просто перекреслюю всю от мою розмову. Лишень перший тайм свого очного матчу. Пробиває зараз Гащук. На фланзі м'яч зараз пробиває. Гащук. Гащук. Атака команди THG-UKEESS триває. Порило. Сатурськ. Любі друзі, розпочався другий тайм протистояння за ключ. Атакує зараз THG-UKEESS, пробиває! Сатурський в обох ситуаціях діяв бездоганно. Зараз пропускає Сатурський і команда Intellias. Ну цей гол назрівав, будемо говорити відверто. Гащук зараз із м'ячем. Атака! Команда Еквадор переграв Катар у матчі відкритті. Вишневський пробивав. Андрущак. Закидання вперед. Гащук, Гащук. Класна передача на Тунчака. Татунчак на фланг. Передача. Порило. Татунчак! Забиває свій гол у цій зустрічі. Тримати сферу. Потрібно не поспішати. Черніцин. Контратака команди THG-UKEESS. І що? Порило. Не забув. Атаці допоможе команді. За дня. Дякуємо за те, що разом із нами спостерігали за матчами IT Ліги Львова. Побачимось, почуємося на майбутніх протистояннях. Слава Україні! Підтримуйте ЗСУ та всього найкращого.